Доброго дня, малята! Запрошую вас сьогодні на заняття з ліплення. Діти, ми сьогодні з вами поговоримо про ніжні, різнокольорові та тендітні квіти. Яке це дивне диво квіти, чарівні форми, кольори. І можна світові радіти, як сяє сонечко згори. Тоді ці квіти розквітають, на казку схоже все стає. Малята, квіти прикрашають наше життя, несуть радість, поліпшують нам настрій. Квіти допомагають передавати нам свої емоції, почуття. Немає нічого ніжнішого за квіти. Квіти нас оточують всюди. Вони ростуть у дворах, у будинках, на газонах, в полі, в лісі. Квіти зображені на вишитих рушниках, на скатертинах, тканинах, з яких шиють одяг. А ще квітами прикрашають посуд та різні предмети побуту. Всі квіти різні, але щось у них є спільне. Давайте розглянемо квіточку. У кожної квітки є стебло, є пелюстки та листочки. Діти, а як ви вважаєте, що можна зробити, щоб помилуватись квітами, але не зривати їх? Так, квіти можна намалювати, виготовити. А я сьогодні пропоную вам зліпити квіти з пластиліну. Але спочатку підготуємо наші ручки до роботи.
Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Вітерець усіх гойдає, пелюстки перебирає.
Малята, для роботи нам сьогодні буде потрібен пластилін, стека, серветка, аркуш блакитного паперу та дощечка для ліплення. Візьмемо пластилін зеленого кольору, розріжемо його на шматочки та скачаємо довгі ковбаски. Тепер прикладемо їх внизу аркуша паперу і зробимо травичку. Зайвий пластилін обріжемо стекою. Палички будемо накладати одну на одну.
Тепер візьмемо пластилін зеленого кольору і розкачаємо ще одну довгу паличку. Зробимо з неї стебло нашої квіточки. Тепер розріжемо пластилін зеленого кольору на два шматочки і зробимо з них листя. Листочки будемо прикладати до стебла. З пластиліну жовтого кольору скачаємо кульку. Це буде серединка нашої квіточки. Тепер візьмемо пластилін червоного кольору та розріжемо його на декілька шматочків. З кожного шматочка скачаємо кульку. А тепер зробимо пелюстки для квітки. Для цього розкладемо кульки навколо серединки та в кожну кульку вдавлюємо пальчиком. Малята, ось така квітка вийшла у мене. А ви теж спробуйте зробити свої квіти. Я буду чекати на ваші роботи. До побачення!